Продавчиня Катерина привезла з Одещини на фермерський ринок кавуни сорту «Рубі». Торгує баштанними двадцять років і цьогоріч, каже, сезон розпочався на два тижні раніше.
Зараз спека, хочеться кавунчика холодненького на пляж, дітки. Кавун хороший. Лабораторія зробила висновок, що все добре.
Нині придивляється до кавунів та купувати не наважується, говорить Валентин Вернигора.
Зараз купляти кавуни дуже можуть і опасно, тому що нітратами і все. А пізніше трошки, так, я часто купую часто. Люблю кавуни.
Вперше цього літа купує кавуни на ринку пані Наталія. Каже, і сама планує спробувати, і дітям дозволить.
Хочеться вже херсонських кавунчиків, але, на жаль, їмо поки що одеські.
Кавунами сьогодні почала торгувати продавчиня Юлія. Говорить, першу партію товару постачальники привезли напередодні. Результати експертизи на вміст нітратів вже отримала.
У нас беруться експертиза і е, даються аналізи, чи можна його е, їсти, чи не можна.
Обирає на прилавку диню Ольга Величко. Каже, для неї важливо і звідки привезли, і чи перевірили в лабораторії.
Дослідження пройшли?
Конечно, даже есть бумага у нас.
Да? Все добре по нітратах, нема перевищень.
Конечно, немає, немає.
Ох, і пахне, а ну зважте, скільки буде.
У нас диня очень гарна, сладкая. И прошла экспрессия.
І хоч має всі дозволи та покупців небагато, розповідає продавець пан Роман.
Нема у людей грошей. Цены тридцать пять тридцать кавуни, а дині п'ятдесят п'ять. Кавуни і дині з Одеси, добрі вони, дозріли.
Дослідження на вміст нітратів баштанних проводять у лабораторії щодня, розповідає її завідувачка Тетяна Побережник. Каже, вживання продукції з підвищеним вмістом нітратів може призвести до харчового отруєння. Допустима норма в кавунах становить шістдесят міліграм на кілограм, у динях – дев'яносто. Самостійно перевищення виявити неможливо, тому при купівлі варто перевіряти висновок лабораторії.
Якщо провірили продукцію, обов'язково даємо експертний висновок, в якому вказуємо вміст нітратів. І там пишемо норму і, і по факту.
Були вже забраковані дині. По кавунах на даний момент ще не було інформації про перевищення вмісту нітратів. Вся продукція, яка не відповідає вимогам законодавства, вона вибраковується і повертається власнику продукції для знешкодження або утилізації.
Єва Сітало, Григорій Козуб, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.